Доброго дня! З вами Молода ферма. <laughs> Так, ну що, ми зараз знаходимося у нашому коридорі.
Так, всім привіт.
Зараз розкажу за плани і потім розкажу, чому ми знаходимося в коридорі. Так як знімати у нас нічого поки що.
Та як це нічого, ми вже скільки роботи проробили за ці дні.
<laughs> Ну да. Ну про це вже потім.
Розкажемо потрошку.
Які у нас взагалі сьогодні плани на це відео? Просто виведемо корів, Васька покаже пшеницю, бо будемо у вівторок її бризкати. У нас є яд, у нас є прискалка. Ну як це ми все?
Я потім розкажу.
Це все, да, розкаже Васька.
Це почали з коридора, бо це я постійно контролюю.
А це почнемо зараз з коридора, ось хочемо показати вам його розсаду. Це ми ось посадили отакі два види кавунчика.
Та ми ж вже знімали, це ми показуємо, яка вона вже є.
Оце у нас динька вже проклюнулась. Ось, як ви бачите, з насінини вилізла. Дивіться. А, диви, її треба було зняти.
Це ще, мабуть, це ще й неділі не пройшло, як вона вже повискакувала.
Да, оце з насінинки вилізло отаке.
А ну, вийде, я покажу.
Це у нас огірки.
А то. Ну, одійди. Я ж покажу.
Давай, розказуй.
Ну це ж у нас огірки, це 9 раз. Дві пачки ми посадили, небагато для себе. Тож це огірки, як бачите, теж вже посходили. Мабуть, навіть неділі не пройшло, як їх потикав, вони вже й посходили. Тобто поначалу накривав їх пленочкою, на ніч, щоб не було холодно. І поливаю з вечора. Кавунчики теж вже, дивіться, які вже повискакували.
Один гарбуз.
Це гарбуз ще до сих пор не вискочив. Ну, а це все кавуни. Де садили по два, де по три штучки, де по одному тільки повилазило.
Де по одному кидали.
Ну, тобто,
Цибуля тут теж у нас є.
до сих пор.
<laughs>
Ну і це все кавунчики.
Диви.
Насінина.
Ага. Ось така насінинка. Не знаю, видно чи ні.
Ну, побачимо, чи буде з нього діло з цих розсад.
Да.
Бо дуже хочеться свого.
Да.
Ну, ось вже дивіться, бач, пускає вже пагон. Отут видно.
Щось з насінинами ось на верхушці.
Ну да.
Ну ось де таке можна ось з листя познімати, а де таке ось бачиш, воно.
Та не трогай, воно саме попаде. Не треба, воно саме попаде. Так, все, зараз ми йдемо виводити коров. Мене знімає.
<laughs> Прям впритик тебе знімаю.
Погода. Зранку було так холоднувато, то зранку ми їх не виводили, тому що холоднувато було, та й вітерець був, то зараз ближче до обіду вже аж тепленько.
Угу. Я все рівно в кофті, тому що.
По оприсканню, що я це хотів розказати. Вчора їздив, мені людина дає оприскувач і яд також. Тобто, щоб у нього взяти це все діло і побризкати пшеницю. Ну, вчора їздив мені трактором своїм, то не зміг його взяти, тому що на оприскувачі дуже великі там пальці на навіски, тобто тут не підходило в мене, то не вийшло в мене його взяти. Ну, знайшов людину, ну, якраз із кабіною, хотів то сам уже поїхати без кабіни, ну, знайшов людину з кабіною, то на вівторок договорилися її поприскати. Сьогодні я теж з вами схожу, покажу вам пшеничку, яка вона там у нас вийшла. Дві ділянки пшениці і зайдемо ще на люцерку, подивимося.
Да.
Покажу, яка люцерка, яка пшеничка, які там буряни в ній, чи є, чи немає, подивимося з вами. Ну, хотів на сьогодні зняти відео по присканню, ну не вийшло. Вчора їздив, то оприскувач просто не підійшов.
Да. Сьогодні не встигнемо побризкати, тому що людина зайнята. Оце хіба що на вівторок. Це у нас сьогодні п'ятниця, завтра субота, підготовка до Пасхи, а в неділю вже Пасха.
Да.
Ну, то есть, самі бачите, праздники, у понеділок, звісно, так сказати, після Пасхи.
Ну да, ніхто не буде.
<laughs> То ми на вівторок оце домовилися.
На вівторок з самого ранку, я думаю, ми зальємо там яд, поїдемо поприскувач, тоді людина прийде до нас, наберемо водичку, побризкаємо тут діляночку, то що біля нас, тут у нас 10 соток пшениці і, як ми кажемо, гектар, на якому 86 соток.
Угу.
Тобто, ну, ні, 86, я по телефону там виміряв його, там 86 з копійками виходить.
89 десь. А.
Ну, майже гектар. То подивимося, яка там пшеничка, покажу вам заодно.
Да.
Тобто зараз виведемо коров, зараз ще зайдемо в сарай, покажемо, що ми там теж зробили.
Ну, а зараз.
Посадили ще з Оксаною гарбузи, мабуть, 2 дні назад, да?
Угу.
Кабачки, гарбузи, тобто більше половини города в нас вже засаджено.
Ну, пошли покажемо.
Картопля вже теж сидить в землі, буряки посіяні.
Ну, картоплю і буряки ви бачили, як ми садили. Хто не бачив, отут я прикріплю відео.
Також з цією всією роботою ще дровами займаюся, що теж потрібно буде в дровник перевести, бо теж рубаю, закидаю в прицепчик і перевожу в дровник, щоб тут вона не валялася.
Да.
Ну і огороди. Оце поки ось паличка, це в нас тут, оце звідси і по самі буряки в нас тут гарбузи.
Посадили ось.
Гарбузи, кабачки сіяли так, щоб між рядками було трішечки більше 1,5 метра, щоб я міг фрезою заїхати і прополоть, так сказати.
Да, ну бур'янів немає.
Ну, а між рядками вже Оксана забіжить сапкою позбиває.
Да, бур'янів немає, так що.
Ну, я перед тим, як ми сіять, я ще заборонував боронками, тому що бур'ян вже почав вилазити.
Угу.
Вже ось як видно, дивіться, де було зафрезеровано, вже бур'ян поліз. Ось дивіться, як бачите, тут ще нічого не посіяно, ну бур'яна, дивіться вже скільки.
Угу.
Ну і тут я перед тим, як сіять гарбузи з кабачками, заборонував і під сапку посіяли, посадили, так сказати.
Заборонував. Да. Тут а потім уже висадимо, як уже потепліє, тому що он
Тут у нас розсада, будуть ті самі кавуни, ті, що я посадив, що там ще, розсади, можливо, купимо там 10 штучок помідорів, перчика трошки, небагато взагалі, да.
помідори. Ну да. Капуста.
Це там ми вначалі посадимо і все. Це так у нас.
Да.
Картошка в нас там в кінці огорода.
Да. Все, тоді пішли коров виводить.
Так що, зараз наберемо водички, чи у нас тут вона є.
Та вони в основному не п'ють. Брауні, коли йде на пастбище, вона не п'є воду. А Галька так трошечки.
Ну, тут ми всегда... Зараз ми виведемо це гальки фото, я думаю, Брауні у нас зранку не п'є. Потім як виведемо, наберемо повну бочку, щоб вона тут на сонечку, ну така, щоб була тепленька водичка.
Да.
Все, пішли виводить, бо вже зіпають. Я їм зранку положив сіна, Тобто, як вивожу, даю їм сіна, і як завожу, в них вже в коритах сіно лежить, щоб, так сказати, різко перейшли на траву таку свіжу, щоб не було проблем.
Да.
Так.
Так, видно тут в сараї. О, видно.
Видно?
Да.
Так, і по сараю пішли далі, покажу поки що швидко. Пацюки малі ростуть.
Тютьфу. Ще у нас біда одна така.
Ще в одного ножка там, да.
В одного напухло копитце. Це ми ось тільки на днях помітили. Ну, що він постійно от хромає. Ми не могли понять, от дивимося, вроді би, от нічого не може, ну, от нічого немає і все. А на ножку він не стає. І, коротше, у нас потім уже ми це вже сложили ці всі факти. Коли тут була свиня, ми почули вереск. Вона, навірно, наступила йому на копитце, і в нього напухло копитце. Ну, ми, коротше, позвонили ветлікарю, мажемо іхтіоловою маззю, може там, щоб прорвало воно, ну, він каже, що...
Правильно. Та там кабанчик такий хороший просто, це що просто шкандибає, да.
Ну, да. І, коротше, ветврач сказав, що якщо не поможе іхтіолова мазь, то тоді позвонить йому ще раз, він тоді приїде і будемо або шприцом витягувати, що там, або різати, ну, не кабана, іменно оцю вавку.
Ну, коротше, ми вчора намазали, сьогодні зранку намазали. То будемо дивитися.
Да.
А так жваві такі хороші.
Так що. Да, водичка у них є. Підливаємо утром, вечором обичну водичку, а в обід підливаємо із якого там броваформ, з броваформом.
Броваформ.
Так що, ну і сьогодні ще також засипали для профілактики жовтий порошочок, я не пам'ятаю, як він вже там називається, щоб вони не запоносили тьфу-тьфу-тьфу. Вони і так не запоносили, ну все рівно треба для профілактики підсипати.
Для профілактики.
Так що.
Їм сьогодні, виходить, ще скільки? Їм сьогодні яка у нас? Третя.
Да.
Їм ще тільки місяць і 5 днів, виходить.
Да. Ну, вони ще малі для продажу.
Так куди?
<laughs> А це Жорік.
Десь через 2 недільки їх проголосуємо.
Ти що, Жоріка снять надо.
Трішки.
Так що,
Все, пішли далі.
усе нормально.
Ці відпочивають.
Да, вчора ще повичищали у них. У всіх повичищали і в свиноматок, і в свинок.
Правильно. Дівки ось лежать, віддихають вже.
Угу. Там, де вода, он уже нахлюпали.
Цю свиноматку ми вже злучили.
Ой. Да.
Вона на четвертий день кинулася, але на п'ятий день вона стояла, ми її вже злучили. Ми замовляли сім'я, злучили, тобто тепер будемо чекати 18 днів, да.
18 днів. Ще ось люцерку. Ось покосили у сусідки люцерку, подождали, поки вона висохне на сонці, згребли у валки і оце підносимо коровам. Ну і рижик ось лежить. <laughs> Так, де налигач?
Так, все виводимо.
Так, я відкриваю двері. Да, як уже виведемо Галю, уже до вас повернемося.
Так, Галюня, п'ємо водичку. Не хочеш?
Вона зараз поки надумає.
Ну да.
Я це до вечора хай пасуться. Часов до 6.
Да. Да.
Що, ні, не будеш?
Не, захотіла. <laughs> Ну, зараз вона поки зуби пополоскає. <laughs>
Ну сядь.
А це у нас жук нормально веде себе. А палкан оце гавкає просто на все. На коров, на теля, на нас, якщо ми йдемо туди по сіно. <laughs> Тупо гавкає на все. Ну, така от собака у нас.
Нічого йому не зробиш.
Угу.
Щас напивається і ведемо.
Да.
Пасти поки є на чому.
Угу. Маріска. О, все, упала.
Угу.
<laughs> Ай.
Та на щас субочку вип'є.
Та вона все не вип'є. Брауні можна зразу на пастбище вести.
Дом. Все, пошли. Чи ні?
Пошли, Галюня. Так, позіхнуть.
Пошли.
Все.
Идем? Чи ні?
Подожди. <laughs>
Думаешь? Давай.
Оце вона завжди думає, щоб попить.
Угу. А тут же розривається.
Полкан!
Все, Галина, пошли.
Полкан! Все, давай, Галічка.
Не, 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 не.
Ні.
Пошли.
Так, підганяємо це.
Пошли.
Давай, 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 давай. За вухо зацепилась. Давай. Все, і ведем. Галя, звісно, не сильно дуже любить йти на пастбище. Зато додому з пастбища прямо летить.
Мене чуть на рогах не тягне.
<laughs> Так як оце у нас Брауні теж починає виходить. Отак, може, чутно, бо вітер піднявся. Теж Брауні виводимо. Перше время Брауні капець як не хотіла йти. Вона не знала, що від неї хотять, куди її ведуть. <laughs> Так що, а це вже этот виводимо вместе. Бо Галя у нас іще сама не пасеться. Так, почухаться. Ну, куди ти ото піднімаєшся?
Ой. Ми оце почали виводити ось сюди ще, ось отут, ось отут ось прибиваємо. І ось отут теж прибиваємо. Так сказати, тут ось на початку вже повигризали все, ну а це вже одросло, так що сюди теж, може, будемо виводити. А взагалі виводимо аж отуди, аж до цього дерева. Там трава шикарна, тому що більше вивезти нікуди. <laughs> Все тоді. Іть. Уже як будемо Брауні вести, от тоді повернемось, там є на що подивитися. <laughs> Все, чекайте.
За мною.
Що? Опа!
Ну, по траві.
<laughs> Ні, вона не по траві пішла. А що, вона не питиме.
А ну пробуй.
А, ну може щось.
Пошли.
Вона не питиме.
Давай, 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 давай.
Давай, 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 давай. Пішла, Брауні. Да, моя дубець отакий.
Без.
<laughs> Давай. Ну, як ви бачите, вона вже спокійнесенько йде.
Угу.
<laughs> Почти. <laughs> Це треба знімати, коли ми їх додому забираємо.
Да. Галопом буде.
Особливо Брауні. То хвост і пістолетом отак і помчала. І я десь там біжу, вони вже забігають туди за двір, а я ще так оттуда біжу. <laughs> Ой, да. З коровами весело. Галька вон, а там он уже пасеться. <laughs> Ось, Брауні вже привикла, вже сама ходить. Так що вже й палки не треба. Просто треба її ззаді йти підганяти і все. Да, Блауні. Ох і Блауні.
Браунчик.
Браун Свіц.
Угу.
Ух. <laughs>
Взяла.
Все, пошли. Хай пасеться. <laughs> Диви, щас обмаже тебе. Ну Вась. Ну все.
Іди.
Все, пошли. <laughs>
Деловое. Все.
Галя! Галя! А Галя пасеться, ей все равно.
Трави тут фатоє потроху, конечно.
Ну да. Все, пошли, бо Брауні ну, тоже уже припаслась. Все, до вечора.
Все.
Давай.
Дитячий садок їх відвели і все.
Ага.
Побросили.
<laughs> Яка то либо в школу, либо в садик это.
Вірьовку кидаю.
Одвели, вони так дивляться на тебе, типа, мама, не уходь.
Так, все, корову ми вивели, зараз мотнемося швидко на пшеничку, покажемо.
<laughs> Мотне щося.
Да. Все остається на хазяйстві.
Да.
Все тоді, зараз полетим, давайте.
Да.
Так, оце наша перша ділянка, де 10 соточок. Зараз вийду. Опа. Така ось пшениця. Тут десь і більша ось така є. Вимахала вже. Тут ми сіяли вручну з Оксаною. Так, уже і бур'янці он трохи є. Звісно, містами трохи не кинули так. Ну, це виходить тут 10 соток. Ну, доволі непогано, я б сказав би. Так, все. Це наша перша ділянка. Тут ми, як я й казав, вручну сіяли. Закривав я тут і вологу, тягав я тут борони. Це вже давненько. Я відео не знімав, звісно. Що тут, а що на гектарі, ну там де більше поле, теж я там борони тягав. То такий ось вид у неї. Селітру ми тут також розкидали, тут 10 соток, і ми тут кинули, по-моєму, 8, чи 7, чи 8 кілограм, десь так. Так що, така ось пшеничка. Ну, ділянка невелика, ну вона тут така квадратна, тобто проблем з нею немає взагалі. Тут ми раніше сіяли жито 2 роки поспіль коровам на прикормку, то потім я переорав і засіяли це пшеницею. Ну, щоб получався якраз рівно гектар із тим полем. Тобто, соберемо, подивимося. Ну, я ж кажу, потрібно ще буде це побризкати, бо бур'янці по-любому будуть. Якщо не зараз, то потім уже як буде колосок, як вже ячмінь уже доспіє майже, то бур'ян по-любому полізе, якщо його не побризкати. Ну і зараз поїдемо тоді на те поле, також покажу. Тут недалеко воно все знаходиться від дому. Дорога так собі, звісно, у нас тут, ну, потихеньку, так сказати.
І заїдемо тоді ще покажу вам люцерку. Вона там вже така містами є хороша вже. Вже проситься, щоб її скосили. Ну, по погоді дивився, та ще й рано, я так думаю. А там хто знає, зараз покажу. Воно тут все у нас майже в одній точці знаходиться. Так що далеко, далеко їздити не потрібно. Ну і зараз тоді доїдемо і вже включуся. Бо тут ще така горка в нас, звісно. Так, і наступна наша ділянка. Опа. Звісно, потрібно буде приїхати сюди з бензокосою, покосити, щоб не заростала бось кропива. Опа. Так, і оце ось наша друга діляночка. Така ось пшеничка. Вообще шикарна. Зараз трішки вище обійду. Тут нам трошечки вже розчистили, трошки люди попиляли. То тут більш-менш вже порядочок. От, бур'янці такі ось полізли. Ну і в рядочку тут де-інде починають лізти бур'яни. Отакі ось особливо ось. Ось сю, ще й хрущ сидить. Так що, а так я дивлюся, ну я думаю, що шикарно взагалі. Сіяли ми її в кінці вересня, да, в кінці вересня минулого року. Там, по-моєму, чи 26 чи 27 вересня ми її сіяли. Тобто посіяли, теж сюди. Ну, сюди ми селітри небагато кинули, по-моєму, 50 кілограмів. Добрив тут також вистачає. 2-4 роки назад сюди теж навозу привозили дуже багатенько. То його тут вистачає. Ну і селітри трішечки кинули. Це ми весною ще кидали, тож теж відео знімали. Борони тягав також. Закривав вологу. Ну і дивіться, яка ось красота взагалі. Класно. Оцих бур'янів дуже багато, це що такі липучі ось. Дуже їх багато. Пирій теж. Ось кусочок не засіяли, то ось видно воно що. Бур'янці які. Опа. Ну і така ось пшеничка. Взагалі класно.
Там далі вже трохи поопилював, як в минулому відео ви дивилися, де я з арполом сюди приїжджав, то отам я чагарники всі повирізав теж, бо вже аж на поле вилазили. То там вже чудово все. Ну і тут ось так само. Що, подивимося, що ми з нього зберемо. Зараз, я думаю, головне його побризкати, тому що в минулому році тут дуже багато було бур'янів. По-любому ж багато насипалося насіння з нього. В той час, коли я його косив, згрібав валки, то сипалося тут дуже багато. То щоб потім не було проблем по його збиранню, то я думаю, побризкати по-любому потрібно. Ну, як і казав, оприскувач є, ну просто якби до міні-трактора підійшов би він, я б сьогодні вже б його і побризкав би. Ну, побризкає інша людина, знайшли вже, то через пару днів побризкаємо її. Так що, оце такі справи по пшенички. Ну, туди трошки дві деревини висить, так, ну це нічого страшного, я думаю. Так, опа. Так, ну оце і все. Поїдемо зараз ще на люцерку, подивимося з вами, покажу, яка люцерка. І на сьогодні все, я думаю. Красота. Все, летим тоді на люцерку і на сьогодні все. Так, це наша перша ділянка з люцеркою. Як бачите, там он, хоч люцерка є, а тут ось один пирій. Де-інде виглядає люцерка. І зараз зразу вже на другу діляночку подивимося, вона тут зразу вже така нормальна. Травичка тут. І зараз на другу ділянку заскочимо також. Так. Так, і ось наступна ділянка. Тут шикарна, то тільки одна ось сторона. Це оця ось. Зараз покажу. Ну, тут вначалі так ось Більш-менш вроді би. Там взагалі он шикарна, там вище коліна люцерка. На цій стороні щось поганенько, воно щось зійшло. Бачите, взагалі майже нічого немає. Одна кульба вон торчить. Перій теж. Ну, в тому році таке саме тут поганеньке було. Один перій, де-інде попадається люцерка, хто знає, чому воно так посіяло її. Ось кусочок люцерки є. Далі ось взагалі немає нічого. А тут аж уже, мабуть, більше вище коліна вже, мабуть, люцерка. Вообще шикарно. Якщо зайти, то майже по коліна, ось навіть вище є, дивіться. Густюща така класна взагалі. Ну, ось бачите, кусочок оце раз. Це там, де я стою, ось пішло. Дальше там нічого немає. Ну, а тут взагалі шикарно. Ну, вона ще тільки-тільки починає цвісти. Хто знає. Вже така вроді би і проситься. В тому році ми десь такої її косили, мабуть. Ну, по часу трішки пізніше по-любому. Що у нас тільки початок травня ще. Хоча, можливо, вже й косять, не знаю. Так що це такі справи. Так, ну а на цьому все. Поїду ще по справам. Так, ще думаю, наступні відео зніму відео по оприскуванню. Покажемо, як ми будемо прискати, чим будемо прискати. І взагалі всю процедуру. Так що, ну, на цьому все. Дякуємо за перегляд. І до наступних відео. Все, всім пока. Це бонус плюсом.
Надо трошечки од'їхати вперед.
Та хай буде так.
Такого просто не закриться.
Це бонус плюсом. Та я щас прикрию.
Бонус плюсом.
Да, що я собі на трактор купив.
Що це і на тракторку? Сідушка, да? О, ух ти!
Ти ще подиви, яка буде шикарна на нас двох. Не знаю, чи вона ще підійде.
На нас двох?
Ну, така, ти подивися.
Ніфіга собі!
Оце вицепив собі на трактор.
А ну, ставля, я сяду.
Щось за 300 гривень. За 300 гривень, я думаю, нічого страшного навіть сім. Та я думаю, підійде. Може, навіть щось і прийдеться переїхати.
300 гривень. Так, ну, я, якщо що, тут сяду.
От бачиш?
Твоя жопа тут поміститься.
Класно. Ну, це зараз поїду пофрезерую, бо вже дзвонили, треба їхати.
<laughs>
Потім приїду.
Прикольно.
Ну, по-любому, що кріплення дуже тут здорові, прийдеться якось переварювати під менші.
Ага.
Тут все робоче, дивіться, все просто нульцеве.
Ага.
Все робоче, що спинка, що... Це тут щось теж натягується, типу, вон вперед-назад, мабуть.
Ага.
Ну, я думаю, должно бути діло. А там подивимося.
Все, треба якось тепер дуже класно підписати це відео.
У мене спина вже того крісла болить. А тут диви, яке м'якеньке, вообще шикардосно.
<laughs> Підпишемо апгрейд трактора, да?
Я думаю, якщо навіть щось не підійде, то.
О, ні, либо підпишем этот, здали новий трактор, здали старий трактор, купили новий.
О, сідушку поставили сідушку з машини і вже він новий, да?
Із мощною сідушкою. <laughs> Да.
Подивимося, може щось переварю, якісь кріплення, бо по-любому на міні-тракторі пішли, подивимося. Тут, що воно там стоїть таке дрібненьке? Звісно, щоб і рычагу воно не мішало, звісно.
А, ну, конечно, ця, блін, сідушка в два рази менша.
Я думаю, должно поміститися. Тут рычаг, якщо так буде назаду.
Ну, цей рычаг він нужний чи не нужний?
Будемо дивитися. Ну, я, коротше, я викину це крісло і подивимося, що воно, чи хоч підійде, чи не підійде.
Ага.
Ну, я тут віддав за нього 300 гривень, то не жалко буде, якщо не підійде, ну однак.
<laughs> Ну, якщо що, то мені буде нове кудись.
Хотілося б нове вже, щоб було. Шезлонг.
Не знаю, приткнем.
Шезлонг.
Шашлики жаритимем і будемо этот <laughs> сидіти.
Да. Так, на цьому все вже, бо вже.
Да, все, ти прощався вже, да?
Да, бо я буду їхати фрезерувати.
А. Ну, такий тепер бонус-плюсик. Все, всім до зустрічі, всім па-па.
Да. Всім пока.
I never really know what's going on.